Доброго дня, друзі! Давайте зробимо табличку, яка для певного товару з різними характеристиками автоматично рахуватиме ціну. Отже, у нас є товар, який може мати певний набір характеристик, там розмір, колір, тип матеріалу і тому подібне. І зрозуміло, що при певних характеристиках є одна ціна, при інших характеристиках інша, габаритах. І як це нам автоматизувати? Глянемо до попередньої заготовки, що в нас є по колонках і по рядках. В колонці B у нас є товар, до прикладу, товар 1, товар 2 і якась забаганка 3. Це колонка кількість у нас 3 штучки, 12, 50, можемо їх міняти. Одиниці, штуки, штуки, метри квадратні для наочності. Тип матеріалу. У нас є тип матеріалу, ось взірець є пластик, залізо, латунь, вартість пластика 100, залізо 200, латуні 300. Товщина міліметрів є товщина у нас 1, 2, 3 мм, вартість знову 100, 150, 400. І колір. Колір у нас є безколірний, за який ми не доплачуємо, золотий 700, чорний 400. Ось. І є підсумок, є по товарах підсумок і є загальна сума, що це все коштуватиме. Кількість характеристики може безкінечно збільшуватись, може зменшуватись, можуть дві характеристики бути. Варіантів характеристик чи 3, чи 15, чи 10, це теж може бути багато, це вже як у вас згідно вашого проекту і завдання є. Давайте розберемося, як це все прописувати. Так, нам в першу чергу потрібно зробити отакі випадайки, ми їх видаляємо. Отже, робимо випадайки, виділяємо клітинки правою клавішею мишки, спадне меню, натискаємо і ось варіанти прописуємо. У нас що є? Пластик, пластик. Другий варіант у нас є залізо, залізо, залізо. І додати інший елемент, третій варіант латунь, латунь. Латунь. Вибираємо колір. Давайте хай пластик буде сірий, добре, залізо у нас буде якогось такого кольору, латунь у нас. Давайте пластик зробимо. Давайте зелене, залізо синеньке, латунь жовтенька. Готово. Отже, ми можемо тепер вибирати, який це матеріал. Як нам тепер зробити тут формулу? Вона вже заздалегідь в мене тут прописана. Вона тут записана, ми її розберемо. Ми її. Так, хвильку. Отже, в нас. Ми її пропишемо. Давайте ми її пропишемо навіть не в цій клітинці, а в цій клітинці.
Так, хвильку, хвильку, хвильку. 1, 2, 3 товщина. Та, тут у нас товщина прописана. І вартість. Давайте пропишемо. У нас є значення sumif, є така формула сумувати за певних значеннях. Отже, ми вибираємо, що якщо в даному полі, от натискаємо G3, ставимо крапку з комою, є значення товщина 1, але ми не ми ставимо от в лапках значення 1, бо може бути це добре, якщо цифра, а якщо слово, то треба в лапках писати. Значення 1, крапка з комою, то що ми маємо сумувати? Коло одинички у нас тут 100. Сумуємо 100. Закриваємо. Перевіряємо. Немає значення. Вибираємо 2, не сумує. Вибираємо 1. Бачите, появилося 100. Автоматично само нам присумувало. 2, 1. Є. Але що, якщо у нас 2 чи 3? Як нам їх додати? От значення 3. Давайте значення 2 немає. Ми маємо скопіювати цю формулу. Додаємо, знову ж таки, цю формулу і вказуємо значення 2, але значення 2 вже має брати не ціну 100, має брати ціну 150, має бути F15. Ось 15 рядочок, в 15 рядочку 150. Натискаємо Enter. Отже, вибираємо позицію 1, в нас є 100. Вибираємо позицію 2. Автоматично міняє на 150. Бачите, на позиції 3 воно показує 0, бо у нас вона не задана в позиції 3. Ця формула перевіряє, чи дана клітинка відповідає одиничці. Відповідає одиничці, бере F14, відповідно значення 100. Далі додає, перевіряє, чи ця клітинка відповідає двійці. Ні, не відповідає у нас двійці, у нас одиничка. І вона би тоді брала значення 150, але не бере значення, оскільки не відповідає. Нам треба ще з трійкою так само зробити, щоб значення трійка працювало, але у нас зараз не працює. Ми додаємо, знову ж таки, це. Якщо значення є трійці рівноцінне і не F15, а F16. F16. В лапках дане значення вказане, тому що воно йде як текстове, і воно шукає, якщо відповідає, чи це 3, чи це пише словом, бо з цифрою це одна справа, якщо словом, це трошки інакше. Тому в лапках ми вказуємо, що саме має бути. Ось, 400. Бачите? У нас тепер при будь-якому значенні воно бере 100, 150, Або 400. Ось. Але справа в чому? Воно підсумок рахує теж 400. У нас підсумок рахує, бере вартість типу матеріалу, додає вартість товщини, додає колір. Ось. Але у нас 3 одиниці товару, тому ми в цю формулу ми можемо або цю формулу множити на 3, або множити підсумок на 3. Але ну, що нам дає просто вартість за одиницю, нам би бажано бачити, що сумарно це нам коштувало. Тому саме оце значення. Тому ми одіваємо всю цю формулу у додаткові дужки і множимо на кількість. Ось. Є 1200, тому що у нас позиція 3, 400, і воно множить на 3, підсумок 1200. От вартість 1200. Беремо одиничку, буде 100, за одиницю множить на 3. От воно шукає, воно бачить значення, відповідає одиниці, в одиниці значення 100 гривень, а у цих двох немає співпадіння. Так, і множить на кількість. Маємо 300. Тепер, щоб цю формулу не переписувати вручну довго у цих двох клітинках, ми просто можемо потягнути за хвостика. Тільки в чому тут буде помилочка, отут там навіть трошки підказує про долар, але ми давайте не скористаємося підказок. Ось бачите, коли ми це тянемо вниз, я переклацую на клітинку, тут це 4 значення, так? Це 4 бере добре, змістилося само автоматично. От було це 3 значення, множить на це 4 значення. Але недобре є тут. Воно, ви бачите, змістилось нам вже F має бути 14, а воно у нас пішло F15. Двійка бере F16 і трійку бере взагалі F17. Щоб такого не було, ми в першій формулі те, що має змінюватись циферка, не фіксуємо доларом, те, що має змінюватись, фіксуємо значення доларом. От ми F14 не хочемо, щоб зміщувалося F15 і F16, тому що вони в нас незмінні отут. Кількості нам треба, хай воно зміщується, але не зміщуються оці дані, з які воно підтягує нам. Отже, долари проставили. Тепер дивіться, J3 має зміститись, F14 так і залишиться. Тут буде J4, а тут F14 залишиться. Опускаємо нижче, тягнемо формулу. J4 і F14 не змістились, а C4 також змістилось. Нам потрібно, щоб і це зміщувалося, і це зміщувалося. Беремо за хвостик, тягнемо до кінця і перевіряємо в останній. Тут бере J5, перевіряє на значення, і бере C5, множить на кількість. Все гаразд. Але значення 1 100 відповідає, так? 2 відповідає 150. Самі оці значення не змістилися. І вибираємо в цій опції у нас, наприклад, 2. 2 це на 150, перевіряє по формулі що сумувати, якщо J4 відповідає двійці, воно у нас відповідає двійці, воно бере значення F15, у нас тут 150, і множить на 12, маємо 1800. І тут, наприклад, значення теж 1 хай буде, а тут може зміститись на значення 3. Тепер ми бачимо, який у нас буде підсумок. Отже, ми цю формулу застосовуємо так само і тут вона прописана аналогічно, от бачите, повністю все те саме, тільки замість значень тут одиничка, двійка і трійка, а тут он пластик, ми вже використали цю табличку, тому ми не брали F, ми брали оці колоночки. Ми брали пластик, брали залізо, залізо по 200 і латунь по 300. Ну, перевіряємо. Перевіряємо 3. Якщо буде пластик, має бути 300, має бути 300, бо множиться на трієчку. Беремо пластик. Ось є 300. 3 помножило на 100, вийшло 300. І сюди підсумок додало. Якщо не пластик, якщо латунь, 300, це буде 900. 300 помножити на 3 буде 900. І сюди підсумувало. Так, цю формулу беремо, давайте ми її ще раз пропишемо, щоб ви розуміли. Отже, дорівнює sumif, відкриваємо дужечку, беремо дане значення, має набувати певного значення, крапка з комою. Потім в лапках пишемо слово. В нас, ага, чекайте, то не так навіть, не так. А, там ми сюди, так. Давайте ще раз. Дорівнює sumif, відкриваємо дужечку, беремо дану клітиночку, крапку з комою. І, до прикладу, перше з можливих значень у нас в лапках вписуємо пластик. А ну, перевіримо, чи воно так буде працювати, якщо ми вкажемо оцю клітину, якщо воно буде відповідати цій клітинці. Назва пластик теж співпадає, ну перевіримо. Крапка з комою. І беремо значення 100. Sumif. Закриваємо. Enter. Отже, беремо пластик. Бачите, воно бачить, навіть не обов'язково писати слово, а достатньо дати посилання на пластик. Або ми можемо замість B14 прописати в лапках пластик, і воно теж буде його бачити. Зараз тут пластик є. Пластик. Пластик. Ага, мова. Ось отак.
Тут забираємо, забираємо, забираємо. Все зайве забрали. Ось, якщо це є пластик, то тоді береться 14. Теж 100. Хоч бачите, я би в такому варіанті краще би рекомендував натискати на цьому значенні. Отже, пластик гарно, залізо не працює, латунь не працює. Нам, значить, треба додати ці опції. Значить, отже, ми додаємо, знову пишемо sumif, sumif, відкриваємо дужку. Якщо дане значення, крапка з комою, рівноцінне залізу, крапка з комою, береться ціна 200, вартість. Закриваємо дужку. І ще раз прописуємо sumif, sumif, відкриваємо дужку. Знову ж таки, якщо в даній клітинці, крапка з комою, є латунь, крапка з комою, то бере ціна 300. Закриваємо дужку. Ось, латунь, бачите, 300 взяло. Залізо 200, пластик 100. Супер, все в нас гарно працює. У нас є 12 штук, отже, ми це все повинні помножити на 12. Сюди. Множимо на кількість. 1200. Якщо ми тут міняємо на 5, ми бачимо 500, ставимо 12, 1200. А відповідно, бачите, товщина тут теж міняється автоматично, бо воно сюди множиться. Якщо 5 буде на 750 вартість, потім ми можемо міняти латунь, у нас змінюється вартість, ми міняємо товщину на трієчку. Ось. Тепер дивіться, щоб ми фіксували через долар. Фіксуємо через долар. Нас тепер треба фіксувати і це значення, щоб воно у нас не зміщалось, і це значення, щоб не зміщалось. Є має зміщатись. Є 4, оце має зміщатись і має кількість зміщатись. Тільки дві позиції. Все решта ми фіксуємо доларами. Фіксуємо доларами. Enter. І тепер дивіться, цю формулу перепідписуємо вгорі. От, формула перепідписалася, але ціна не змінилась, тому що вона працює. От вибираємо пластик, залізо, латунь. Так, все працює. 3 помножити на 300, 900. Тянемо вниз формулу.
Ось, тут треба просто вибрати, що це. Давайте пластик, буде 5000 зразу. Товщина у нас тут працює. Давайте перепишемо теж формулу на. Вона мені просто значно більше сподобалася. Коли тут замість лапок значення, а дорівнює цьому значенню. Ось. Саме букві, літері. Тому що ми як мінімум маємо вписувати додатково вихідні дані. Тобто ми раз занесли дані, далі максимально робимо через формулу, через посилання. Ось. Супер, все працює. Фіксуємо доларами. Так, перезаписуємо формулу. Фіксуємо доларами і тягнемо догори. Оп, дані не змінились, хоч формула перезаписалась. Ви бачите, тут були лапки, а стали через літери, через посилання сюди. Знову ж таки, міняємо, автоматично товщину міняється вартість. Тепер для кольору. Щоб ми довго цим не займалися, копіюємо нашу формулу, вставляємо сюди формулу і вносимо зміни, правки, тому що нам треба не на цю табличку, у нас от колір, ось наша допоміжна табличка для рахування. Є в нас безколірний, це є безколірний, це буде так, оцей, це значення, і значення 0 відповідно. Тепер тут. Це має мінятись на хвилечку. Хвилечку. Це треба видалити. Отже, якщо назва золотий значення, то у нас буде вартість 700. І якщо у нас чорний значення, вибере клієнт чорне, то буде у нас 400. Ну, так, Enter. Перевіряємо. Sumif перевіряє G3. Не G3, нам потрібно I3. I3. Я вам, до речі, покажу також, як це гарно швидко замінюється. I3 і тут I3. I3. Якщо I3, так, якщо I3, оце, відповідає безколірному, то ми беремо 0. Якщо I3 відповідає золотистому, тоді 700. І якщо I3 відповідає чорному, тоді ми беремо 400 і множимо на C3, на кількість. Добре. Вибираємо колір. Золотистий 2100, безколірний 0, чорний 1200.
Бачите, як красиво. Але давайте їх якось поміняємо кольори. Спадне меню. Он дивимося, як воно у нас називається. Золотистий зробимо золотистий, чорний зробимо чорний. О, готово. Супер. Золотистий. І вже у нас підсумок теж автоматично все міняється. Так. Давайте тут формулу зафіксуємо. Пам'ятаєте, через долар ми фіксуємо. Через долар ми фіксуємо ті значення, які не повинні мінятися. У нас не повинні оці значення мінятися, але значення оці і оці повинні мінятися, коли ми зараз потягнемо за хвостика. Так, потягнули за хвостика. Є. Тепер вибираємо золотий. Є, працює. Тут безколірний, якщо безколірний ціна не появляється, золотий, ух, яка тут ціна? 35 тисяч, чорний 20 тисяч, бо їх багато, он 50. Да. Отже, товариші, що ми змогли зробити? Ми маємо тепер готову табличку, в якій, наприклад, клієнт собі хоче там 10 цього, 2 цього, чи клієнт собі хоче, чи ви для себе рахуєте щось. У вас може бути дуже багато позицій, у вас може бути довша табличка по кількості, там складатися з 5 характеристик, 8 характеристик, кожна має там кілька варіантів, можливостей і іншу ціну. Ви, коли підготуєте там допоміжні собі таблички, зробите 5-8, пропишете оце це через формулу, і вже зможете вибирати, який ви хочете колір, які характеристики, і бачите загальну ціну, чи об'єм, наприклад, якщо можна змінювати, це теж все впливає на ціну. Таким чином, можете визначити теж, ага, тут вартість, можна собі підсумок зробити теж. Буде нам трошки простіше, от нам підказує формула, так, сумувати оце значення. І тепер для простоти зробимо так, потягнемо за хвостика, це повидаляємо. Ось, ми бачимо, що товщина, частина товщині воно нам коштує 8 тисяч, тип матеріалу 2500, колір 8600. Отже, якщо нам хочеться на чомусь зекономити, чи ми розуміємо, що ми можемо замість заліза взяти латунь, ціна не сильно виросте, зовсім трішечки, а колір золотистого тут візьмемо на нашого чорний, от безколірний робимо, тому що це ж латунь. Ось. І в нас сумарна ціна 11 тисяч. Ми таким чином, маючи дуже багато різних характеристик, опцій, замість того, щоб це вручну кожен раз щось рахувати, зробили один разочок таку табличку і користуємося надовго. Так, дякую за увагу, надіюсь, буде продуктивно для вас.